У Мукачеві мати покинула немовля на дитячому майданчику. В одному з мікрорайонів міста місцеві жителі помітили маленьку дитину без нагляду і викликали поліцію та швидку допомогу. Немовля одразу доставили в обласну дитячу лікарню.
10 серпня о 23:50 до нас на приймальне відділення каретою швидкої допомоги була доставлена дівчинка приблизно 3-4 місяців, невідома. Зі слів лікаря, який привіз цю дитинку, дитинку знайшли на вулиці, вона лежала на землі. Сповістила якась жінка, дитинку забрали, привезли до нас, відразу була викликана поліція. Був складений акт про покинуту дитинку. Дитинка, так як була дитинка невідома, її госпіталізували для обстеження і вирішення в дальнішому її долі.
Маленьку дівчинку оглянули та госпіталізували в інфекційне відділення для оформлення медичного висновку. За словами завідуючої інфекційного відділення Віри Соловйової, дитина поступила в задовільному стані і повністю відповідає всім критеріям для свого 4-місячного віку.
Дитина гарна, дитина відповідає абсолютно своєму віку. Дитина здорова, ніяких відхилень в стані здоров'я в неї не знайдено. Вона повністю у нас обстежена, проконсультована всіма спеціалістами, проведені всі необхідні лабораторні дослідження. І зараз знаходиться в інфекційному відділенні для виготовлення повного пакету документів.
Наразі служба у справах дітей з'ясовує всі обставини та причини поведінки матері, яка залишила малолітню дитину без нагляду. Після цього буде вирішуватися питання стосовно повернення їй немовляти.
Ще статус дитинки не наданий, з'ясовуються обставини, тому майже недоцільно це озвучувати. Дитина в лікарні, вирішується питання надання їй статусу і тимчасового влаштування.
За попередньою інформацією, наразі маму притягнули до адміністративної відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків.